Дай нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, діти України, діти України, чиста сльоза, діти України, діти України, діти України, це ти і я. Чиста сльоза, діти України, діти України.
Малюю личко на базарі у Києві куплю черевички. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, відмалюю личко, черевички, відмалюю личко.
Захищаєте нас усіх, нашу неньку Україну, і ті заслуги, які ви за те, і це, за що ви заслужили, народ повинен чітко усвідомлювати і бути вдячним за ваш ратний труд. Я хотів би сказати про те, що Рада Майдану, комітет, який я очолюю, це комітет з питань медицини, соціального захисту і допомоги воїнам АТО. Ми приділяємо увагу, максимальну увагу для того, щоб допомогти учасникам антитерористичної операції.